Доброго дня, дорогі партнери, шановні лідери. Мене звати Світлана Алещенко, старший директор бюро «РСАК Україна 2». Сьогодні я запишу нашу командну зустріч і про що піде мова? Ну, я почула один дуже такий цікавий вислів бізнесмена, який в традиційному бізнесі досяг якби дуже високих результатів, так, своєї вершини він досяг, і його запитують, який у вас є секрет? А він каже, у мене є одна єдина порада, тобто один єдиний секрет. Я вам, каже, його відкрию. Я так сподіваюся, що, друзі, я вам нічого нового не повідомлю, нічого такого нового не скажу, але є така порада для бізнесу. І вона звучить так. Можете собі писати це щодня. Не бійся, не бійся, не бійся. Нема чого боятися. В багатьох релігіях, в їхніх заповітах, так, в Бібліях написано, дуже часто написано «не бійся». Навіть король Яков був такий, і в своїй книзі він це написав 365 разів «не бійся». Я думаю, що тут є над чим задуматися. І є ще така проблема, що нас ламає саме більше, це наші такі уяви. Ми більше всього страждаємо в своєму житті, навіть більше в уяві, чим в реальності. Я ще раз повторю. Ми страждаємо у своїй уяві більше, ніж в реальності. Наш мозок, ми коли з вами про це вже говорили, так, не один раз, не відрізняє, де реальність, а де уява. І він реагує однаково, так, ніби це вже сталося. І ще така фраза мені дуже сподобалася. Можете її навіть собі записати. Уявний лев кусає так само, як і справжній. Ми ж боїмося. І наша уява така сама, як і правда.
Часто ми собі говоримо такі речі, так само мені це дуже відгукнулося. Якби я тоді, якби я зміг тоді, що би я би мав зараз. Це вже такий момент, як говорять психологи, вже шлях до депресії. Що робити з тим? От є такі моменти, що ми часто згадуємо. У мене таке було колись, і я це не могла ніяк довго відпустити. Мені пропонувала знайома квартиру за $900 в свій час. У мене не було таких грошей, але якщо б ми об'єдналися з батьками, ми могли б купити цю однокімнатну квартиру на першому поверсі під комерцію. Це всього коштувало тоді $900, уявляєте? І у мене оце мене так, тримало, як би я тоді купила, що би було, так? <laughs> Ну, тобто, і це треба відпускати. От як би я тоді, як би я швидше почала бізнес, так, як би я швидше почала, там, запросила ту людину, як би я швидше би звернулася до свого того списку. Тобто про це думати взагалі ніколи не можна. Треба відпускати це наше минуле, і я, звичайно, що відпустила це. Якщо про це постійно думати, то можна, як виходить, втратити майбутнє. Як кажуть, що це вже ілюзія румінації. Знаєте, що таке румінація? Це коли ми думка думку поганяємо, ми постійно про це думаємо, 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 ми хвилюємося, ми переживаємо, звертаємо на то увагу. Це такий процес. Тобто пережовування, скажімо так, коли ми пережовуємо одні й ті самі думки. Оце називається процес румінації. І що з цим робити? Ну, здавалося би, да? Ну, як цього позбутися? Це саме такий <laughs> момент, що кожен би хотів знати. Є дуже просте рішення цьому. Взагалі, все залежить від наших думок, от абсолютно все. І про це я, звичайно, трошки там нижче поговорю, так? Краще всього оці думки, які не дають нам спокою, взяти аркуш паперу і виписати, щоб вивільнити свою голову. Переписати ці думки, які не дають нам спокою. Ви зараз зрозумієте, до чого я це все веду.
Ще є такий цікавий момент, коли ми когось завжди звинувачуємо в чомусь, так? Ніколи не можна казати, що хтось там винен, що в мене було щось тоді нам не на часі. В цей момент ми просто добровільно віддаємо комусь своє кермо. Тобто нами хтось починає керувати твоїм днем. Коли ти кажеш, що винен хтось, но не я. Значить, хтось керує твоїм життям, но не я. Настрою нема, нічого не виходить. І все. І на цьому все. Я ще раз повторю, уявний лев кусає так само, як і справжній. Тут ви вже зі мною погодитеся. А от наше минуле, про яке ми часом думаємо, так, якби щось тоді би було, то би було би зараз би по-інакшому, то це треба сприймати як опора. Якщо ми це будемо сприймати як опора, і ми за тим не будемо жаліти, це стане нашим фундаментом. А так, щоб не переживати і не ганяти ці думки. Тобто ми маємо на цьому стояти як на фундаменті, на нашому минулому. І є така фраза, яка мені от просто дуже <laughs> близька як водію, так, як я вже більше 20 років <laughs> керую авто, і я знаю, що тут так само присутні партнери, які водять автомобіль. Живи на повну, так? Тобто, а як ти живеш? От можна собі так уявити, що у нас є з вами дуже гарна можливість компанії «Ерсаг». Як ми використовуємо цю можливість? Я вам зараз порівняю з автомобілем. І ви, мабуть, мене зрозумієте більш повніше. Ця фраза просто мені настільки стала таким відкриттям для того, реально, як ми використовуємо можливість компанії «Ерсаг». Це як автомобіль «Феррарі», а ми повземо на ньому зі швидкістю 40 кілометрів. Чули цю фразу? Чули? Класно. Мені це дуже сподобалося і дуже мені відгукнулося. Тобто у нас з вами є в руках насправді дуже-дуже крутезна можливість, у нас є дуже крутий продукт, у нас все сертифіковано, я вірю компанії на 100%. Можливо, є такі люди, які ще сумніваються і можуть задавати деякі такі питання, дуже помітно, що людина ще не довіряє компанії. І на рахунок 40 кілометрів є, звичайно, такі речі, як людині сказати, от, ну давай, ти зможеш, так, дуже часто це звучить, коли людина вже опустила руки, коли в неї не виходить, коли вже якісь такі відбуваються в неї в житті події, не завжди людина може щось робити. І ця фраза, ну, вона зовсім не мотивує. Давай, ти зможеш. І це працює по-іншому. Дуже добре людині сказати. Можете так само собі записати. Ти вже все чув, ти вже все знаєш, тепер час робити. Ти знаєш, ти чув, тепер настав час робити. Знаєте, що людина скаже, та я там, типа, не все знаю, не впевнена, краще робити на трічку, як чекати, поки буде все на 5. Тобто робити на 5 – це не відразу. Але запрошувати людей, звичайно, що потрібно, хоч в тебе там і знання є початкові. І бізнес, звичайно, буде рости настільки, наскільки будеш рости ти. Тобто ти виходиш на п'ятірку і ти вже можеш реально запрошувати більш таких людей, які більше досвіду, в тебе буде більше сміливості, тому що ти будеш мати ту віру, ту впевненість і той багаж знань. Тепер я хочу поговорити про те, як ми з вами можемо реально рости. Є такий приклад, що акулу, якщо помістити в акваріум, то вона виросте тільки на 20 сантиметрів, тому що більше в неї не буде місця, куди далі рости. А якщо її випустити в океан, то вона виросте більше як 2 метри. Чому? Тому що середовище дозволяє.
Якщо людина буде сидіти і просто нічого не робити, в тому плані, що сидіти в своєму середовищі, сидіти вдома, не ходити ні на які презентації, не відвідувати наші семінари, наші поїздки, відповідно, вона і не буде рости, як та акула, яку випустили в море можливостей. Для цього робиться абсолютно все лідерами, бронзовими лідерами, командні зустрічі, семінари, вебінари, бізнес-зарядка. Кількість присутніх в 8:30 не росте. Чому? Тому дуже важливо змінити своє ставлення. Можливо, хтось просто прийшов на те, щоб, ну, не знаю, користуватися продукцією. Просто раз на півроку. Звичайно, що ці люди поки до нас ще не заходять на вебінари. Але якщо ми з вами навчимося продавати ці семінари, вебінари, наші події, то ми навчимося з вами збільшувати свої чеки. Це так працює. Саме так це і працює. Абсолютно все в нас в голові, звичайно, і дуже часто люди говорять, що от тобі легше, ти там позитивна, ти до всього легше там ставишся, тобі легше робити цей бізнес. Ну, але люди, які мають трошечки такі, якби, ну, сприймають на себе багато всього, так, беруть на себе багато всього. Це вже є якби не мотивація, а демотивація. Ви знаєте, що мотивує людину? Я знаю, що погодяться ті, хто проводить навчальні вебінари, презентації. От коли ти виступаєш, у нас була в суботу презентація, так, минулої суботи в місті Івано-Франківськ, я підійшла до свого лідера і питаю, скажи, будь ласка, твій виступ тебе промотивував? <laughs> Вона промовчала. Я її на наступний день запитала. Тобто, чому? Тому що, наприклад, людина, яка щось проводить, вона готується, вона шукає інформацію, вона шукає матеріал, вона починає цим жити, переживати. Правда, пані Галина? <laughs> Скажіть.
Так, ти тим живеш, ти вже проживаєш не один раз оці, як буде, що буде, постійно в голові додається щось нове, попадається інформація, і це прокручується, поки ти це не видасиш на, як кажуть, на ефір, ну, не розкажеш.
Дякую. Направду це так і є. І саме перше, звичайно, це є віра у продукт. Віра замість страху. Якщо людина чогось дуже-дуже боїться, ну, нічого страшного в цьому немає. <laughs> Коли вона це з вірою робить, то і страх пропадає. І, звичайно, що краще діяти, ніж сумніватися, діяти чи не діяти, робити чи не робити. Звичайно, що краще дія замість сумнівів. Ну і розвиток замість виправдань, це така вже фраза. І я хотіла би вам щось таке нове запропонувати. Дякувати. Я не знаю, чи ви це пробували робити. Ми дякуємо зараз на бізнес-зарядці після виступу всіх наших, так, спікерів. І люди настільки задоволені, що вони дійсно щось зробили, що ця подяка дуже допомагає людям вірити в те, що вони все правильно роблять, і що вони мають право про це говорити, про себе говорити на цих зарядках. Я просто навіть буду звертатися зараз ще до своїх лідерів, до бронзових лідерів, щоб люди брали мікрофон. Це потрібно робити. І на рахунок дякую, що би ми з вами не починали робити, дякую за те, що є інтернет. Так? Дякуємо. Є інтернет, ми за це дякуємо. Він нам що дає? Він нам дає можливість. Якщо б у нас не було інтернету, у нас би з вами зараз не було б цієї просто зустрічі. Уявляєте, що далі? Тобто, ми дякуємо за це. Пишемо список своїх знайомих. Ми дякуємо за те, що ми знаємо цих знайомих, що вони з нами були колись в якомусь контакті, десь ми з ними працювали, десь ми з ними бачилися. Робимо замовлення, дякуємо компанії, дякуємо президенту, <laughs> дякуємо сайту за те, що у нас є така можливість в Україні, дякуємо нашій Мілі.
І коли оці слова, такі подяки, ми будемо говорити щоразу, щоб ми з вами не робили. От зараз отримали преміальні, ми пишемо в директорському преміальному чаті: дякуємо бухгалтерії за виплату. Ви знаєте, наскільки бухгалтеру приємно, вона нам такі там смайлики ставить цікаві. Чому? Тому що це є слово як якась звичка, звичайно, проста. Але вона має дуже-дуже такий, навіть не можемо уявити, наскільки ця звичка допоможе нам далі рухатися, далі збільшуватися і далі рости. Дякувати за все, що з нами відбувається, за чудовий результат. Тому що такого результату могло не бути. І ми з вами побачимо, як все докорінно зміниться. Хто зі мною погоджується?
Погоджуюся 100%, бо згадала, ну, давно вже я проходила навчання, і там було, ну, якби в програмі, так як ви кажете, за все дякувати. І воно це звучало так, що ти даєш підтвердження тим людям, з якими ти спілкуєшся, чи від яких там ти почув щось, чи щось тобі зробили. А оце підтвердження, воно дуже цінне для людей.
Так.
Так як визнання, що вони цінні, що вони, ну, от, і щось зробили корисного не тільки для себе, а ще для когось. І дякую, це не просто слово, це дійсно підтвердження, що люди мають цінність, ти це бачиш, ти це розумієш, ти за це вдячний. Це правда.
Дякую. <laughs> Дякую. Мені пишуть партнери зараз, що щоранку кажуть дякую. Друзі, цього десь і замало. Дякувати треба, якби не то, що там треба, а важливо. Важливо за все. Абсолютно. Так, як я сказала, так, пишемо список, дякуємо <laughs> кожній людині за те, що вона потрапила в наш список. Тому що колись це був контакт з цією людиною. І ви знаєте, що будує наш бізнес? Мені сьогодні дуже приємно, моя коломийська команда так активно сьогодні робила нові реєстрації, і я хочу її з цим привітати, так? І мені це все пишуть, тобто ми завжди Так, мій ранок завжди починається з подяки. Чудово, мій ранок так само завжди починається і закінчується день так само з подяки до Всесвіту. І я так розумію, що цього недостатньо, що треба дякувати от навіть зараз за цей вебінар. Дякую за цей вебінар, що він у нас відбувається. Дякую всім, хто зайшов, хто з нами на одній хвилі, так, хто хоче щось почути. І ви знаєте, саме от новачки цього місяця у нас чомусь найменша кількість. Я не заходила сьогодні, не дивилася, скільки є вже активних нових партнерів, але що вони дають? От для чого вони потрібні? Я зараз скажу свої слова, і хто ще хоче додати, тому що, можливо, я щось пропущу. От що нові люди нам дають? Ну, по-перше, вони, як знаєте, свіже повітря. Це як ранок, який настав, це розвиток команди, це нова енергія в структурі, чийсь новий досвід, так? Хтось новий фахівець прийшов до нас, новий приклад, новий результат. І це є натхнення для подальшої роботи. Кожен новий партнер відкриває нам двері для десятків нових людей. От уявіть собі, що ми перестали взагалі приводити новачків. Що буде відбуватися з нашим бізнесом? Не буде у людей нових списків, але ми кажемо, так, нові люди – це є нові списки, це є все нове і це новий прибуток в командах. Тільки новачки дають надію на завтра. Оце треба собі десь і записати, друзі, що тільки новачки дають надію на завтра. Так, друзі, ну я не хочу затримувати довго вашу увагу. Можливо, хтось хоче щось ще додати на рахунок того, про що ми з вами сьогодні говорили. Про нашу уяву, так? Про компанію Ерсаг і про швидкість 40 кілометрів. Не чути, пані Галина, ви щось, напевно, говорите, так? Я бачу. Ні? Мені здалося? Угу. Добре, друзі, ну, я сподіваюся, що завтра в 8:30 всі, хто зараз є, прийдуть на бізнес-зарядку. І одна єдина порада, з якою ми з вами починали сьогоднішній вебінар, це порада для бізнесу. Не бійся. Тому що люди дуже часто думають, а я до того не можу підійти. Сміливо можна підійти до кожної людини. Так що бажаю всім бути сміливими. Так? У нас був такий з вами вже девіз «Будь сміливішим». Так? І, як ми кажемо, ширимо, доки не пошириться. Друзі, дякую, що ми разом.